Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас незвичне заняття. Послухайте оці слова, які вам зараз скажу. Як ідеш гулять, малюк, будь не ворог, будь всім друг. І кого зустрінеш ти, постарайся зберегти, щоб не капали сльозинки і у клена, і у ялинки. Ти не рви та не ламай, бережи свій рідний край. Сьогодні до нас на заняття завітав незвичний гість. А хто це, ви зразу відгадаєте, як тільки розгадаєте мою загадку. Уночі пищить на вухо, не бджола він і не муха, боляче кусається, тіло впивається. Вірно, малята, це комар. І прийшов він до нас сьогодні на заняття не сам, а прийшов із своїми друзями, комахами. Давайте ми разом їх порахуємо. Перша бджола, другий метелик, третій коник, четвертий бабка, п'ятий жучок сонечка, шостий світлячок. А для того, щоб запам'ятати друзів нашого комарика, вам потрібно відкрити зошит «Кмітливі грайлики» на сторінці 26 та знайти тіні і комашок та з'єднати їх між собою рисочками. Поки дитина виконує завдання, а ви, мами, ставите відео на паузу. Подивіться, малята, до нас у гості завітав друг нашого комарика Мурашка. Зверніть увагу на його будиночок, на яку геометричну фігуру він схожий. Так, його будиночок схожий на трикутник. Люди запозичили цю ідею та почали виготовляти такі самі будівлі, схожі на трикутничок. Так комахи вчили людей. Тобто люди почали запозичувати ідею деяких винаходів у комах. Наприклад, дивлячись на жучка-світлячка, люди придумали фонарики. А чуючи, як віртуозно на скрипочці грає коник, люди придумали, як можна передавати свої почуття через співи та ігри на музичних інструментах.
А чи вгадаєте ви, малята, яка комашка дуже-дуже працелюбна та любить збирати з пелюсток нектар? Так, вірно, це бджілка. А зверніть увагу на її вулик. Дивлячись на вулик, люди придумали багатоповерхові будинки. Зараз пропоную вам подивитися, яке житло зручне буде для бджілки. Гніздо, дупло, шпаківня чи вулик? Так, вірно, для бджілки зручно буде вулик. А ми з вами також виконаємо завдання у зошиті та допоможемо бджільці перелетіти з квітки на квітку із 6 крапочками та з'єднаємо лініями ці квіточки і допоможемо бджільці дістатися вулика. Малята, подивіться, а тут у куточку сидить маленький павучок та плете павутиння. Дивлячись на нього та спостерігаючись за його роботою, люди вчилися спочатку плести сітки для риболовлі, а потім навчились плести хустини та інші речі. Ось такої корисної справи навчив людей павук. А наші комахи пропонують вам зараз пограти в гру «Порахуй метеликів». Будьте уважні та порахуйте, скільки метеликів зараз на галявині. Я думаю, ви всі вірно порахували метеликів 6. А це ще один друг нашого комарика. Це бабка. Дивлячись на його політ, люди придумали дрон, гелікоптер та вертоліт. Комахи багато чого навчили людей, та найголовніше, вони вчать доброти, працелюбства та допомагати один одному. Я думаю, малята, що ви обов'язково подбаєте про те, щоб ні одна комашка вами не була скривджена. А ми ще будемо за ними спостерігати та вчитися у них цікавим ідеям.
А в зошиті на сторінці 27 є така красивий метелик, який потрібно розфарбувати. А я буду чекати ваші роботи. До побачення, до зустрічі, малята!